Привіт, Даш.
Привіт. Привіт. У тебе нова зачіска?
Та ні.
<laughs> Так якось, знаєш, тільки нібито щойно від перукаря вийшла.
То я тільки голову помила.
А. Скажи, будь ласка, а ти дизайнер чи не дизайнер? Розкажи про себе, чому взагалі виникло, ну, таке бажання опанувати SketchUp та Enscape?
Ем, е, Дивись, е, спочатку в мене було типу пару проєктів, е, які я робила для друзів. Я просто е, полюбляю створювати щось класне, щось гарне. І е, до мене ем, пару разів звернулись мої друзі, е, типу, які бачили там, наприклад, мій ремонт в квартирі, да, е, і хотіли щось таке ж класне, красиве, і вони були впевнені, що я з цим впоря- впораюсь, да, і м, створю щось їм таке ж саме прикольне. І от, е, е, типу, коли я стикнулася вже е, з замовником, грубо кажучи, так, то м, е, я зрозуміла, що в мене немає до, е, достатньо інструментів, е, щоб е, е, типу, показати е, моє рішення, так? Тобто я це рішення бачу в голові, я цю картинку бачу в голові в себе, а клієнту я не можу показати це доступно е, за допомогою там якихось скілів, да? Тому що в мене з цих скілів не було. Я створювала тільки е, такі е, міні-колажики, просто там в якихось е, таких самих простих застосунках, так? А, от, і е, тоді ж я наткнулась на е, три D, е, три D S Max в Інстаграмі. А, от, і після того, як в три D S Max я не впоралась, так, він мені не підійшов і не сподобався. А, от, потім я наткнулась на е, твої відео е, з приводу SketchUp е, в Інстаграмі. І е, почала е, типу, цікавитися цією програмою, взагалі дивитися, що, е, що, наскільки вона легше, а, наскільки вона зручніше, дивитись е, на вчителів, які е, викладають цей SketchUp. От, вчителів не так багато, да, <laughs> наскільки ми знаємо, е, дивитись на відгуки. М, от, і спробувала твій міні-курс спочатку, щоб зрозуміти, е, типу, е, чи отримую я той самий результат, який я так чекала, так? Тобто не тільки е, мене цікавило навчання, а й, е, ну, звісно, результат, якого, наприклад, з курсів по три D S Max я не отримала.
А,
А ну що, це ж я все-таки закрию вікно.
ну дивись, кіт не проблема. Е, нам головне, щоб ти вижила, <laughs> щоб ти не задихнулась.
Та нормально.
<laughs> У мене собака, тому я, я не цей. А, скажи, будь ласка, а що по результату від семиденного курсу? Ти ним задоволена чи, чи як з три ді Max?
Ні, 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 по результатам с- е, семиденного курсу я задоволена дуже сильно. А, от, е, мені здається, там е, викладено е, навіть більше, ніж е, ну, типу, могло би бути <laughs> інформації в такому коротенькому курсі. А, по-перше, ця інформація викладена настільки класно і цікаво, типу, ти прям вникаєш в цей процес. Е, і ну, не знаю, як там для інших учнів, а для мене прям це, типу, навіть не гра, а е, я от так відпочиваю, да, коли працюю в цій програмі і там щось створюю класне, нове. Е, по-перше, ти завжди бачиш, е, типу, результат, який не може тебе не тішити. Да? По-друге, ти не запарюєшся, там, що в тебе висне комп, наприклад, що м, е, там тобі щось важко створити, що в тебе якісь глюки в цій програмі і так далі. Да? Програма дуже легка і е, з цього курсу я отримала, ну, мені здається, от по SketchUp прям максимум скілів, тому що коли я вже перейшла до навчання е, на великому курсі, да, е, оці перші уроки я прям пролистувала, м, м, да, тому що, ну, в коротенькому курсі по SketchUp дуже багато інформації, але е, не вистачило, ну, звичайно, не вистачило інформації е, з приводу м, е, Enscape. Да, тобто е, в три D е, в SketchUp я створювала класну е, три D-модель, але хотілося набагато класніше результату, типу більш живішу картинку, да, і я розуміла, що я е, після перегляду, там, наприклад, того самого Ютубу, а, я не можу все одно впоратись, я не можу сама розібратись з, там, з налаштуваннями, да, і, і в мене не вистачає інформації, щоб створити там а, картинку класну, конкурентну три D S Max. А, от, е, ну, цю фотореалістичну візуалізацію. Е, от, і тому, е, ну, хотілося більше інформації. Але е, повернемося до твого питання, що е, цей міні-курс, е, ну, він дуже класний, правда, от, е, щиро кажу, там не прибільшуючи. Мені дуже сподобався.
Клас, я рада.
Але е, просто щ- ну, до чого я, що наскільки був якісний цей маленький курс, а, от, е, ну, е, типу, що е, купляти великий курс треба, якщо ти хочеш займатися SketchUp, це сто відсотків, тому що е, ну, ми самі бачимо, да, що результат він прям, е, ну, набагато в рази краще, ніж після маленького курсу. І, типу, після маленького курсу все одно е, залишається дуже багато запитань.
Е, і, типу, після великого курсу ти з цими всіми пи- ну, я дуже сподіваюся, що їх потім <laughs> ще не виникне, але вони по-любому будуть. А, от, але після великого курсу запитань набагато менше.
Знаєш, я сьогодні встановила нову версію Enscape чотири дев'ять і така дивлюсь, а я починала навчатися на два, на, на версії два, там крапка, не знаю, щось, два два, здається.
Мгм. Мгм.
Я така думаю, це я динозавр просто. А потім думаю, так у мене теж виникають питання, я вже п'ять років працюю з цією програмою, у мене теж виникають питання.
Ну, да, да.
Е, да, дякую.
Мені здається, і у розробників виникають питання. Типу, усіх.
Можливо. Скажи, будь ласка, що сподобалось на великому курсі, ну, якщо таке було?
Е, що сподобалось? Е, абсолютно все. М, По-перше, до речі, великий плюс, е, що е, я, по-моєму, це тобі казала, м, що е, ці уроки не лінь... ну, типу, вони лінійні, але можна зробити так, щоб перейти до наступного уроку і подивитись, що там. А, от, тому що, наприклад, коли я вивчала три D S Max, то, ну, прям через це мені було дуже важко. Е, ти не Ну, т- типу, в тебе не складається завершена картинка, на що ти це вчиш і що там буде в наступному уроці. Ну, наприклад, або там ти, м, в тебе зараз є час е, послухати ці е, записані уроки, да? А завтра я сідаю і знову ж таки відкриваю там цей перший урок, але вже практикуюсь там за комп'ютером. Да? Ну, тобто це все одно, е, типу, супер зручно, ну, як для мене. Е, По-друге, е, звісно, мені дуже сподобались уроки по Enscape. М, Нарешті все там стало, ну, для мене е, чітко, зрозуміло. Ну, мені дуже сподобалось е, налаштовувати матеріали. Наприклад, я розумію, там, що, що означає там кожний бігуночок, да, кожна вкладочка в цих налаштуваннях, наприклад, і так далі. Мені подобається бачити вже завершену картинку класну. Мені подобається, м, які е, оці обзори триста шістдесят виходять дуже якісні, круті.
Мгм.
Ну, типу, прям я показую своїм друзям, і всі такі: "Вау, так можна". Ми взагалі з чоловіком перший раз крутимо цей телефон і, і ну, супер вражені. Типу, ну, реально дуже класно. Головніше, що е, через буквально там скільки три місяці, да, ти отримуєш такий класний результат. Не там через рік, не через півтора року навчання, а через три місяці, якщо там ти сідаєш і вчиш потрошку, то, ну, ти вже отримаєш готовий результат, з яким можеш працювати і, сподіваюся, заробляти гроші.
М, Ну так, ну по суті, через два місяці, до речі, там е, місяць ще можна добігати.
Ну да, да, навіть через два. Угу.
<laughs> Да, дякую. А скажи, будь ласка, ти казала, що е, знайомилась зі SketchUp і дивилась, які є викладачі. А чому саме мене обрала, а не когось іншого?
Мгм. А, м, можливо, мені сподобав, е, сподобався твій підхід і твоя впевненість, що ти найкращий е, викладач. <laughs> Ні, ну насправді це, е, це бере, ну, типу, так задіває. От ти розумієш, що ну на, насправді да, ж, е, от не хочу льстити, ну х- хоча можна, але зараз, от, наприклад, я е, може, ну, ти ти це не викладай, от, от тому ну, якось так, не знаю, ну от просто так вийшло, що я, я прийшла до тебе. Так е, судьба склалася, і це класно.
Мгм. Ну, ти знаєш, у кожного своє. Хтось е, комусь е, к- людина сподобалась, комусь дійсно е, якість робіт, тому що м, да, якби я для цього відпахала, багато також вклала, щоб була саме така якість, щоб люди вже не, не обирали або три D, ну, типу, або страдати з три D Max, або SketchUp, але погана якість.
Мгм.
Ну, типу, як на мене, зараз обирати, ну, не треба.
Мгм.
А скажи, будь ласка, скільки у тебе приблизно зараз е, іде часу на створення візуалізації там квартири, наприклад?
Мгм.
От я- які ти там, там п'ятдесят квадратів, наприклад, робила?
До речі, я використовую цей твій лайф- лайфхак з приводу п'ятнадцяти хвилин е, в день. А, от, я така, е, там вариться зранку кава, я перед роботою встала, там е, сіла за комп'ютер, а, не знаю, там просто хоча б мені треба замінити, от я пам'ятаю, що мені треба замінити модель ліжка, тому що в мене там ліжко, ну, не очень. А, от я там зайшла, скачала через плагін ліжко, почистила його все, замінила там хоп, а, все, встала, виключила комп'ютер, у мене там хоч трошки вже зроблено, да, от таким чином.
Ну, взагалі, типу, якщо коробку приміщення, то її можна, да, і за півгодини створити. Е, Там, якщо використовувати там свою б- бібліотеку матеріалів, якщо використовувати свою бібліотеку три D-моделей, то, ну, не знаю, мені здається, навіть за два дні там по п'ять годин посидіти можна щось створити класне, якісне. Але в будь-якому випадку це набагато швидше. М, SketchUp і Enscape е, за три D S Max. Я взагалі не уявляю, як там, е, типу, е, якщо там тобі дають правку якусь одну чи дві, це просто треш. Мені здається, в три D S Max було б все набагато важче, а тут е, чик-чик і все готово.
Ну да. А скажи, будь ласка, е, чи було щось таке, що не сподобалось на великому курсі?
Ем, Мабуть, ні. Єдине, е, ну, я не хочу тебе ображати. От єдине, що е, там пару разів було таке, що я там, у мене там є дві години, і я зараз хочу сісти позайматися, повчити там якусь інформацію, е, використати її на практиці. В мене виникло питання, а ти, наприклад, відповідаєш там на питання там через годину, от, е, типу, такого плану. А так більше. Ем, Мені здається, ну, взагалі, мені все сподобалось абсолютно. Ну, це не, ну, типу, мені здається, це, ну, такі нюанси, ну, прям супер маленькі.
Е, ні, чому ти мене не ображаєш? Я ж запитую твою думку. Ну, тобто це твоя думка, да, тобі було дискомфортно.
Угу.
Я розумію цей момент, тому що коли я навчаюся, у мене теж таке є.
Угу.
Е, але, ну, і, і це зараз звучить як виправдання, але, як на мене, це факт. Коли я навчаюсь, то там не то, що протягом <laughs> години відповісти, там можуть відповісти взагалі наступного дня. Тому я, в принципі, так, е, ну, як на мене, намагаюсь е, швидко відповідати.
Угу.
Ну, але да, якщо я десь на роботі чи на зідзвоні, то як же ж я відповім? От тому, скажімо так, для мене це комплімент, <laughs> те, що я відповідаю протягом години.
Угу.
<laughs> Але розумію, що тобі це, ну, створює, е, створювало труднощі, якщо час обмежений.
<laughs>
Дякую.
Угу.
Скажи, будь ласка, м, ти, е, так якби через деякий час прийшла вже на повний курс, тобто ти взяла от, е, семиденний курс, е, працювала на ньому, е, начебто його було достатньо, і потім все ж таки наважилась на пор-, на повний курс.
Угу.
Е, чи він, ну, на твою думку, е, знову таки, чи він взагалі вартий своєї ціни?
А, я думаю, да. Найголовніше для мене, що я отримала результат, розумієш? Ем, ну, я вважаю, що е, курс вартий своєї ціни, тому що, по-перше, е, інформація, саме головне, що інформація не розтягнута, в курсі немає води зовсім, образно кажучи. Да? В- е, Мені сподобались ці коротенькі уроки, вони максимально наповнені інформацією, яка дуже легко сприймається, і, ну, типу, якщо ти все ем, пройдеш ці всі уроки, вивчиш цю всю інформацію, використаєш її на практиці, ти все це з легкістю запам'ятаєш і отримаєш свій результат. Ну, типу, е, я вважаю, що тут якість дорівнює своїй ціні.
Дякую. А в мене останнє питання. Чи могла би ти щось сказати е, людям, майбутнім учням, хто, от, знаєш, так думає про цей курс, не розуміє йому йти, не йти, воно варто, не варто, це витрачати гроші, час, голову морочити.
Мгм.
От що би ти могла їм сказати?
Е, а ти пропала.
І, так, так, я вибачаюсь, це я випадково клацнула.
Ага.
Зараз я повернусь. Вибач.
А в тебе ж зараз є маленькі курси, правильно?
Є той самий маленький курс, да.
Так. Ну, от я би сказала цим людям, щоб вони, е, типу, в будь-якому випадку у кожної людини є якісь ем, м, там, е, е, скажи мені, господи, слово вилетіло з голови. А, переживання, да, і е, кожна людина, типу, в чомусь сумнівається. Ну, це, це нормально, абсолютно. Але, е, типу, якщо вони хочуть подивитись, якщо ці люди хочуть подивитись, ці учні хочуть под- хочуть подивитись на м, якість, е, наприклад, навчання і на результат після навчання, хай вони купують ем, цей е, коротенький курс, вони побачать сто відсотків, я впевнена просто, що якщо людина хоче навчатись, вона побачить класний результат після цього коротенького курсу. От, е, причому він вартує, з- ну, я вважаю, що зовсім недорого. М, І там якість е, результату набагато перевершує цю ціну. Е, І потім, типу, кожен е, учень може зробити свої якісь е, виводи е, і придбати. Ну, я, я впевнена, що після маленького курсу більшість придбає великий курс. Да, це важко, да, це важко наважитись, типу, на а, витрату такої суми. Вона не мала, але, ну, я вважаю, що вона, м, ну, типу, кожна гривня вартує свого.
Добре, дякую. Е, тоді <laughs> не буду більше мучити тебе і твої легені, і твого кота. Дуже дякую за такий відгук. Е, я ще покажу твої просто шикарні, неймовірні роботи, що ти зробила.
Мгм.
Я тобі також дуже дякую за довіру, за навчання, за класні питання, за неймовірну дисципліну. Тобто, от кожен потік є одна людина, яка найпершою здає всі домашки, і цього разу це була ти, просто як годинник.
Ого.
Чик-чик-чик. Незважаючи на те, що ти приєдналася пізніше, ти все одно була найдисциплінованіша.
Мгм.
Тому, звісно, я тобі дякую за таку роботу. Це, ну, це непросто, насправді, да, особливо, коли там виникають питання, через них ще, через, ой, на них ще й через годину тільки відповідають, а тут час обмежений. А, ну, я просто знаю, як тобі це дається, да, що ти ж працюєш, і це все а, в, в окремий час, тому ти молодець.
Мгм.
До речі, слухай, я згадала ще питання, хотіла задати.
Мгм.
Наскільки складно було тобі з цим курсом, як людині, яка не навчалася на дизайнера, і як людині, яка працює, яка має прям, ну, таку доволі складну основну роботу? Як цей курс інтегрувався?
М. Мені було досить легко, е, ну, е, звичайно, мені не вистачало двадцять чотири години в добі, от, е, м, але, е, типу, м, ну, я якось е, в- випрацювала цей режим, що я там зранку вчусь годину, е, там півтори, наприклад, да, ввечері можу повчитись е, там годинку. Е, в транспорті я слухаю відеоуроки, да, запам'ятовую цю інформацію, потім приїжджаю, наприклад, е, ставлю прискорено це відео і роблю щось на практиці, да, вже на комп'ютері. Е, Іноді я брала, коли ще уроки були по SketchUp, а не по Enscape, м, а не по Enscape, я брала ноутбук на роботу і на обіді там щось могла в SketchUp зробити, якусь три D-модель, да. Е, або пошукати текстури, наприклад, або там в три D Warehouse якісь моделі. Е, От, ну, тобто, типу, мені м, було, і- ну, не скажу, що супер легко, але не дуже важко. Типу, якщо ти хочеш навчитися, то це реально і навчитися з роботою. Просто, да, можливо, там буде, ну, на місяць довше. Там, м- у мене просто вийшло, що якраз в мене ще й відпустка припала на м, навчання. І е, як дівчата казали, що вони там відпочивали і працю... і вчитися було ніколи, типу, і працювати було ніколи, то я просто вчилась в цей момент.
От, тому, ну, класно. А з приводу того, що я не, не дизайнер, а, типу не вчилась на дизайнера, а вчилась на а, три де-візуалізатора. Ем, ну, да, багато питань е, є до сих пір, да, з приводу самого дизайну, м, от, там, ергономіки і так далі, і так далі. А, але, ну, найголовніше, що по візуалізаціям питання, ну, грубо кажучи, вже закрите. От, і надалі я вже буду йти на курси дизайнера, а, от, і вчитись на цю професію.
Клас.